Сьогодні місто знову оплакує непоправну втрату. На щиті додому повернувся герой Віталій Кандиба. У тридцятирічного воїна залишились донька, дружина та батьки, для яких він був надійною опорою.
Сьогодні відбувається поховання старшого солдата Кандиби Віталія Олеговича, що народився вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На жаль, загинув він четвертого грудня двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Підпільне Дніпропетровської області. У період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік проходив службу у лавах Збройних сил за контрактом. Мав статус учасника бойових дій. Був одружений і мав доньку. Славна пам'ять загиблому. Слава Україні!
Сьогодні сотні людей прийшли до міського палацу культури, аби востаннє попрощатися із Віталієм. Все життя він був активним вболівальником міського футбольного клубу «Кремінь». Під час Революції Гідності Віталій не стояв осторонь, а брав активну участь у мітингах та акціях. Щойно ворог вступив на українську землю, Віталій без вагань став на захист рідної держави.
Віталіка знаємо десь з чотирнадцятого року, разом були на секторі на Кременчуцького Кремня, потім в правому секторі разом. Із тих хлопців, які були з нами, він такий був найнепримітніший, один із таких активних, якщо брати. Але ті, хто були дуже активні, нічого не роблять, а от е, такі, е, вроді, мовчазні, і от пішов і загинув смертю героя. Хочеться якомога менше таких е, потужних хлопців втрачати, і щоб уже скоріш перемога була.
Рідні, друзі та побратими пригадують Віталія як людину честі, справжнього патріота та мужнього воїна.
Це просто прекрасна, світла, щира людина, яка йшла до того, що зараз прийшло, бо він воював з самого початку АТО, бо він під'єдна-, приєднався до війська в двадцять другому році. На жаль, ця клята війна забрала одного з найкращих людей в моєму житті, в житті багатьох людей. Я дивлюсь просто, що люди не закінчуються, йдуть, йдуть, квіти не закінчуються, і це, відповідно, говорить щось про людину. Нехай спочиває з миром, і колись зустрінемось всі.
Это, як то кажуть, є золотий е, фонд підрозділу, а це платиновий фонд підрозділу. Ну, така ситуація, чесно кажучи, ворогам такого не можна бажати. Співчуваю всім серцем, всім рідним і близьким.
Ми маємо пам'ятати, якою ціною дається свобода. Кожен, чиє життя обірвалось від руки ворога, буде жити в нашій пам'яті завжди. Подвиг Віталія навіки вписаний в історію України як приклад мужності, гідності та справжнього патріотизму. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.